Усім доброго раночку, привіт, привіт, привіт. Вітання з сонячної Одеси. Я вже нарешті, нарешті адаптувалася в своєму районі, другий фонтан. І зараз іду на закупи. Таке натюрель-натюрель. У мене добре, що я кинула це, ну, класнюче, але таке, як для мене, простеньке платічко, щоб... Давайте покажу вам ось такі яківські шкаріки. От, ем, навіть без помади, не те, що червоної, а будь-якої натюрель-натюрель після душику. Боже, неймовірний настрій, неймовірний, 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 просто причудовий. Навіть забула одягнути навушники, але неважливо. Ну що, зараз вам щось оповім, ну а як же без цього? В мене є декілька ідей, по ходу вам буду про це розповідати. По-перше, це розповідь про гібіскуси, про рослини, які я бачу скрізь довкола. Бачите, такий одеський гібіскус. Він абсолютно не такий, як на Середземномор'ї. Там такі величезні, рази в три більше, от моя долонька. Бачите, ці такі манюсінькі, а ці величезні. Ну, в Чернівцях такого немає. Да, класнючі. От, і я зараз ще вам щось цікаве покажу. Чекайте. Ось ще якась рослинка, напевно, схожа на бузину. Ну, я не гуглила, а ось така ще цікавенька. Я собі йду, така задоволена, така щаслива, тут поруч дитячий садочок, і дітки гомонять, гомонять, гомонять. Е, говорить про те, що життя продовжується. Ось якась машинка під ноги впала мені. <laughs> І зараз я доходжу до дуже відомого мурала. Мураліст, одесит. Зараз вам про це теж розповім. Бачите, на стіні дитячого садочка ось такий чудовий одеський котик, котик перемоги. Як мені розповідала Наталочка, яка мене зустріла, я, я, Януськіна подруга, що а, це відомий одесит, мураліст. Він своєю командою скрізь по Одесі малює таких котиків L B W S Cat. От, отакі вони, котики перемоги, бачите, як яскраві такі. Я сьогодні зранку саме таким котиком привіталася в мережі, але він мені дуже підіймає настрій. І я кожного, кожного раночку з вікон бачу цю красу, і це мене робить щасливою. Рухаємось далі, зараз ще щось цікавеньке знайду, вам розповім. Ось неймовірно цікавий кущ, це, напевно, шипшина. Але дивіться, яка вона рясна. Бачите, які плоди? Ряснючі, ряснючі. Теж дуже цікаво, абсолютно різні рослини. Південь, бачите, ось такі сережки, ще якесь дерево. Я не гуглила, тому назви не знаю. А ось цей пухнастик. Зараз до нього підійдемо. Ось дивіться, це дерево таке пухнастик, такі сережки. Дуже-дуже-дуже цікаво. І такий жовте, жовтий такий е, кольор, такий пастельно-жовтий, і блакитне небо наше, бачите, українське. Краса. Януська мені вчора сказала, як називається це дерево, але я забула. Дуже цікаво.
Вже сон... Вже сонечко лупасить не по-дитячому. Ну що, я на закупи, рухаємось далі. Ось такий ем, повзун, це не схоже на виноград. Якась така рослина і мурали на стіні. І знову блакитне небо України. І ось ми з вами доходимо до неймовірних платанів. Ви бачите, як е, шкірка е, прям сама відлущується. Ось вона ось так падає на землю. Дуже цікаво, як від кокосових пальм. І ось платан, який називається в природі без, безстидниця. Без... Ну що, підемо ще щось цікаве знайдемо, правда? Пішли. А ось це дерево мені дуже добре знайоме, його багато в Києві, катальпа. І у Львові ось така катальпа, бачите, вона зараз вже в стрічках, а весною, у квітні, травні це такі білі, цікаві, незвичні на що квіти на дереві. А зараз такі стрічки. І знову блакитне небо над Одесою. І ось пухнастик цей сум, сумаха, сумахія, щось такого ж типу. Ну, так. Цей пухнастик такий незвичний і дуже-дуже цікавий. Сонце вже лупасить, ось такі пухнастики. Ну що, а я йду до тої своєї шаурми, яку я вчора скуштувала. І вона мені, слухайте, вона мені так чудово підняла настрій, що я теліпалася до дванадцятої години ночі парком Перемоги і все вам оповідала, розповідала. Сонечко світить і знову гібіскус. Знову гібіскус, бачите, вони невеличкі, вже десь зав'яли і виблискує наше блакитне небо України. А ми, а ми з вами рухаємось в пошуках мого е, чудового, чудової шаурми коли зеро. Ну, я думаю, що по ходу я знайду щось більш цікавіше, е, ну, принаймні, там, яйця, хлібчик, якийсь лососик, щось такого плану, штибу. Мені вже, мені вже все так подобається, що мені вже, я вже жалкую, що в мене знову мало днів. Мені завжди всього мало, особливо днів. Життя насичене. Слухайте, мені так класно ходити не в капелюхах, а в такому натюрелі-натюрелі. Просто м-м-м. Дивіться, що я сіліти душі. Ось цілий базарчик, дивіться, кавуни, картопелька двадцять п'ять, двадцять п'ять, ем, кримська цибуля тридцять п'ять. Так, перчики різні, наші сорок п'ять, капусточка тридцять, ем, така. Ось такі, бачите, баклажани тридцять п'ять, такі одеські, помідорки п'ятдесят, а ось такі я люблю рожеві шістдесят, малинка, так, чудово рожеві, сливки тридцять п'ять, лохина.
Слухайте, життя налагоджується. От біля цього фан, е, платану я пристроюся. Смак сезону називається цей е, ларьок. Е, кукурузка, все необхідне є. Життя налагоджується. Тут мене чекає шаурма, але я думаю, що я десь щось пошукаю, щось інше. Ще з цього боку вам познімкую. Персики п'ятдесят п'ять, лохина, чорноплідна рябина, е, кишмиш шістдесят п'ять, сто тридцять п'ять, різні ціни. Лохина бомбезна сто вісімдесят, я таку вже купувала. Перці п'ятдесят на салат, огірків, а ні, є огірочки. Зараз не бачу ціни, огірки сімдесят, кабачки і кавуни. Ну що, щось буду вибирати. Не, не впевнена, що я буду йти шукати, хоча я така дівчинка, що мене може і понести в мандрах, в пошуках цього чогось цікавого. Чому б ні? Зараз щось цікавеньке вам покажу. Ось ми з вами перейшли дорогу, три хвилини від дому. Це мурал, такий моряк, наш одеський, з папугою, розумною папугою. От тут щось якийсь гармаш, що щось побачила, ковбасні вироби. Слухайте, ну все поруч. І ось моя шаурма, яку я їла, неймовірно смачна. Доброго дня! Привіт, привіт! Ну, от бачите, вже в Одесі. Привіт, привіт, доброго дня! Як може бути інакше? Боже мій, мені так подобається ходити. Ну, я б на Кобилянській так і подумала, чи вийти. Ні, воно класно, але, але ж ем, дуже зручно, дуже зручно. Просто сама насолоджуюсь. Ах, рухаємось далі. Ну що, рухаємось вперед. Я хочу показати ці неймовірні платани. Бачите, які вони просто. Ну, це один з символів Одеси. Так, зараз на дальній камері, ні, на ближній. Один з символів Одеси. Бачите, як відшелушується? Бачите, скільки її тут? От, от бачите? Тран, тран, хрусь, хрусь, просто відстрілює. Бачите, як багато? Неймовірно. Я рухаюсь далі. Слухайте, тут Галя Балувана, напівфабрикати. Тут дуже смачні паштетики, я це знаю. Галя Балувана скрізь однака. Я дуже люблю, якраз показано дівчатка, як працюють, це видно. І дивіться, оці млинці – це те, що я завжди беру собі в Києві. Шпинат з кремом, сиром та лососем. Це така смакота, що просто годі й казати. Різні варенички. Я ще хочу перці фаршировані. Не впевнена, що я тут за ці пару днів морозиво крафтове. Галя Балувана, ось бачите, такі полу напівфабрикати. Ну, я це робити не буду, в мене немає часу. А от паштетики різні, яловичина, тут все це є. Ось, це моя тема. Чудово. Ну, коротше, голодною смертю в Одесі я точно не загину. Я все і все поруч з домом. Рухаємось далі.
Ось так тим часом я вже перейшла десять хвилин. Е, ну, бачите, увліклась дівчинка. Знову квіти, їх дуже багато, тут вже їх більше, устемія, краса, краса, е, сухофрукти з горіхами, пряна хата. Зайдемо? Давайте зайдемо іншим разом, тому що в мене вже перебор е, пам'яті, я так захопилася. Ну що, я йду робити закупу, щаслива, вдоволена, вже майже висохла голова, в дуже гарному настрої, вайбі. Вітання з другого, з другої станції фонтану, з Одеси, ваша жовто-блакитної україномовної Одеси, нашої неймовірної ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па!